Привіт всім підписникам, я Серік, і сьогодні буде таке незвичайне відео для мого каналу, бо це буде нова гра, яку я ще дотепер не знімав. Це буде гра, яка називається «Козачки. Снова війна». І сьогодні я хочу провести такий експеримент інтересний. Що буде, якщо зійдуться в бою, наприклад, сто реєстрових козаків, двісті гетьманів і один січовий козак проти... Зараз подивимося, скільки їх тут є. Проти двохсот вітязів, двохсот донських козаків і один гусар російських. Тобто Україна проти Росії. В Росії навіть на сто більше, якби, воїнів рахується. Так що в них таке військо не набагато більше. Хоча я впевнений в Україні, бо гетьмани, мені здається, навіть самий сильний персонаж у цій грі. Але зараз самі подивимося. Перед тим усім знімемо це. Зараз подивимося, хто виграє <laughs> між цими двома, а там вже далі буде видно. <laughs> Так. Ну, і виграв козак, його зразу прибивають тут. Але це таке, ну я ліпше отак буду. Так. Давайте нападайте зразу. Ну. Все, і да буде війна. Зразу видно, одного вже вбила <laughs> козаченька. А дивіться, як вони падають, а як козаки, лише ні одного вбили, ну того не вважаючи. О, ще одного гетьмана вбили. Ну. Ой, то щось в мене зависло трошки, я надіюсь, мене зараз чути, бо в мене щось звук пропав і тридцять еф пі ес, ну, то таке. Якщо ні, я щось там зроблю, коротше. Е, отже, <laughs> я вижу, що Росії взагалі шансів якихось не лишає. Дивіться, який то рахуночок у нас. Ні, треба щось трохи Росії трохи зробити щось. Це капець, вона взагалі не має ніяких шансів. <laughs> Да, це якось було очевидно. Ну, ладно, подивимося, що там у нас лишилося. А, тихо, то ще не все. О, все, тепер вже все. Е, в нас лишилося сто дев'яносто чотири гетьмана і дев'яносто дев'ять реєстрових козаків. Одного вбили і шістьох гетьманів вбили. А Україна натомість здолала цілу армію цих. Да, це якесь таке дивно для мене. Ну ладно, зараз щось там перероблю, подивлюсь, бо то якось дуже коротеньке вийшло відео. Продовжимо чуть.
Ну і що ж, це друга частина того, що ми <laughs> робили тільки що. І тепер я вирішив, що будуть битися вісімсот е, вітязів російських проти, ну, проти тих, що в нас лишалися. дев'яносто дев'ять е, реєстрових козаків і сто дев'яносто чотири гетьмана. Е, ну, подивіться, типа, наскільки більша армія Росії. В них вісімсот чоловік, в нас триста, можна сказати. Е, тить. А, там, коротше, теж б'ються ті, що... Ладно, треба трошки ближче підійти, видно. Все. Здесь не поняли, що треба битися. Там деякі не б'ються, та потім дойдуть. Ну, я навіть не знаю, що зараз буде. <laughs> Подивіться на карту. <laughs> Яке ось диво. Ем, ну, дивіться, ну мені здається, навіть не знаю, можуть вони й програти наші українські, бо... Ну, в реалі їх менше стає помалу, а, ну, я впевнений, що, типа, вітязів набагато швидше. Хоча, навіть не знаю. Гайде атакуйте їх. Аби не стояли дурно. Ого, ладно, я знаю вже, хто виграв. Блін, треба довго буде мудрувати, аби... Ладно, <laughs> подивимося, що у нас тепер вийшло. дев'яносто чотири реєстрових козаки і сто тридцять сім гетьманів. Та, це триста виграли від вісімсот. Це потім я навіть не знаю, що треба буде зробити, аби знищити козаків. Ладно, чекаємо другої частини, а я прощаюся, з вами був СЕРІК, всім пока.
Майстер.